Якби вона тим своїм щастям не хвалилася, то чи вчинила б я так? Вже стільки років не можу на це відповісти. З роками приходить мудрість, але не приходить прощення. І моя історія про це. Я дуже згрішила перед однією людиною просто тому, що заздрила. Коли мені, молодій спеціалістці, дали квартиру, як і моїм сусідам, то одразу захотілося всім перезнайомитися та чи не породичатися. Поговорила я з усіма і домовилася, що зустрінемося у моїй двокімнатній квартирі ввечері і всі відсвяткуємо та перезнайомимося. На поверсі було 5 квартир і 5 родин. Я була майже розлучена, але заради отримання квартири трохи цей процес затягнула, і зв'язки зробили своє. Мені бездітній дали двокімнатну квартиру. Стіл був з того, що можна зробити на швидкоруч: вареної картоплі та оселедця, канапки з сирком і шпротами, квашена капуста і напитки. Щось більше приготувати, то треба, знаєте, коли було з роботи прийти і яку чергу відстояти. І так стіл був королівським. Ми перезнайомилися, і моїми сусідами виявилася пара молодих батьків, які просто світилися від щастя. Звичайно, чоловікові було чого радіти, бо його дружина була такою гарною, немов фея. Розумієте, я ніколи, ні до, ні після того не зустрічала людей, які випромінювали б таку любов, світло, щастя. Чоловік був звичайнісіньким, я б на такого й не глянула. Ні краси, ні якоїсь харизми, ні характеру. Звали їх Марина та Степан, і саме їм я зруйнувала життя. Так от, звичайнісінька пара, якби не ота Маринина сяюча усмішка і безмежне щастя. Але я собі тоді подумала, що погляну на них через рік, коли діти і побут це все з'їсть без останку. Отоді я побачу, яка та Марина, сяюча красуня. Тобто цікавили вони мене ще менше, ніж мій колишній. Я працювала і просто жила, і не звертала більше уваги на сусідів. Але якось Марина постукала в мої двері і попросила посидіти зі старшеньким, бо вони мали кудись йти на чиєсь святкування, а дитину ну от нема на кого лишити, а з собою ж не візьмеш. Вона була така ж красива, зауважила я, і відмовила б, бо я дітей не дуже люблю, але чомусь згодилася, от знайшло щось.
Дитина заснула у мене на ліжку, і я вперше з якоюсь тугою дивилася на ці маленькі рученьки і смішні кучерики. Степан переніс малого додому, а Марина дуже мені дякувала, я лиш відмахнулася, чим вона мені може віддячити. Через якийсь час вона знову постукала до мене і принесла мені шматок торта. Сама спекла, це тобі. Я не дуже люблю солодке, відмовилася я. Краще віддай дитині. О, Сергійко й так півторта вже уплів, так що ледве вирвала для тебе. Він його не облизував, клянуся, то я так перемастила невдало, наполягала вона. Я взяла той шматок і запросила її на чай, ніби як для пристойності. Вона пила чай на моїй кухні і щебетала про свого Степанка і Сергійка. Слухай, я ніяк не зрозумію, чому ти обрала Степана? Ви ж абсолютно не підходите один одному. Бо люблю, так просто відповіла вона, що я аж очі витріщила. Як його можна любити? За що? З того часу я почала уважніше придивлятися до цього чоловіка, старалася щось в ньому розгледіти, щось таке, що бачить лише вона. Абсолютно нічого. Вони вчергово залишили на мене малого, я вже й звикла, що цей кучерясик почувається у мене як удома, він мене навіть смішив. Проте Степан вернувся сам і сказав, що Марина побуде в своєї мами, бо скоро знову в пологовий, і вона хотіла побути довше. О, то вона там піде у відрив, пожартувала я. Нам треба теж трохи посвяткувати. Приходь, як вкладеш малого спати. Він прийшов. Ми святкували. Марина вернулася першим рейсом і побачила, що Степан виходить від мене. Її відвезли в лікарню, і дитинка з'явилася на світ передчасно. Я не знаю, що було далі, бо просто втекла. Я не хотіла бачити, чи сяє вона ще. Підпишись. Підтримай українськомовний контент.